Убивство сталося ось у цій житомирській багатоповерхівці. Увечері до поліції надійшло повідомлення, що у квартирі номер 57 може бути труп.
У цій квартирі оперативники застали бездиханне тіло пенсіонерки. Речі у помешканні були розкидані, тож стало очевидним, що жінку пограбували.
Скривавлене тіло господині з пробитою головою лежало на кухні. Усе довкола теж було у крові, а з квартири зникло 700 гривень.
На кухні, бабушка на кухні, побита стінку, ну, все там на столі у крові, стінка у крові.
Сусіди розповідають, пенсіонерка проживала сама, хоча мала сина та онука. Останній часто навідувався до бабусі. З'ясувалося, що саме він погостював і цього разу.
Вона сама жила. Ну, кажуть, що внуку вбив бабушку.
Рідний?
Да.
20-річного родича затримали того ж вечора. При ньому знайшли закривавлений одяг. Зараз хлопець у СІЗО.
Відмовляється давати будь-які покази, і в суді також він відмовився, при слідчому суді надавати будь-які покази і пояснення стосовно свого діяння. І також було встановлено під час досудового слідства, що він був в стані алкогольного сп'яніння.
Те, що убивцею може бути саме рідний онук, повідомив головний свідок злочину – товариш затриманого. Того вечора вони разом робили спортивні ставки, а коли закінчилися гроші, пішли по них до бабці.
Один стояв десь тут, його на коридорі ждав, чи де його ждав, а той, ну, з бабою гроші требував, чи що він там це. Ну, той вийшов там, десь сказав йому, чи як, бо той утік куди, ну, цей внук. А цей побіг так, по їхнім розмовам, прямо туди, ну, в міліцію.
Сам підозрюваний повідомив, що він вбив свою бабусю цьому свідку. Свідок, в свою чергу, побіг в поліцію і повідомив швидку, і повідомив поліцію по даному факту. Сам прийшов добровільно з письмовою заявою.
Якби свідок промовчав, то автоматично став би співучасником злочину. Чи свідомо онук убивав бабусю і в якому психічному стані перебував, має встановити спеціальна експертиза. Загалом підозрюваний має добрі характеристики. Навчається на медика, займається спортом і ніколи не мав проблеми з законом. Тепер за жорстоке вбивство та розбійний напад йому загрожує довічне ув'язнення.